Добрий день, мої любі! Бажаю вам сонячного та теплого дня. Ось і закінчився перший місяць весни березень. Вслід за березнем прийшов квітень. З кожним місяцем весна дедалі помітніше заявляє про свій прихід. У квітні дні стають довшими, а ночі набагато коротшими. На зміну похмурій, прохолодній погоді приходять сонячні та теплі дні. Вночі ще бувають морози, але сонце піднялося вже високо, і тому вдень вже тепло. З пагорбів дзюрчать струмочки, які стікаються у річки, озера, яри. Багато річок розливаються і виходять зі своїх берегів, утворюючи заливні луки. У квітні прилітають пернаті мешканці. В блакитному небі тріпочуть крильцями жайворонки. Тоді здається, що між ними і землею тянуться срібні ниточки із дзвіночками. Голосно співають синички, лиски. На деревах стукають дятли. І захватом скрикотять довгохвості сороки. На ставки, озера прилітають водоплавні качки, гуси, лебеді, журавлі. А яких перелітніх птахів ви знаєте? Другий місяць весни народ назвав квітнем, мабуть, за карнавал квітів, розмаїття барв, бо квітнуть перші весняні квіти. Синьоокі проліски, духмяні фіалки, тендітні крокуси. В лісі квітне ряст, пшінка весняна. На вербі квітнуть пухнасті котики. Квітень – місяць хліборобських турбот і надій. Народна мудрість нагадує, хто у квітні сіє, той у вересні не віє. Хто квітень змарнував, тому й і в серпні не весело. Як терен квітами забіліє, тоді селянам ячмінь сіяти. Вважалось також, що від погоди у квітні залежить майбутній врожай. Сухий квітень – голодний рік, так говорилось в народі. Фруктові сади вкриваються квітами так рясно, ніби вкриті снігом. Першими квітнуть абрикоси. На гілочках ще немає зеленого листя, лише білосніжні квіти. Влітку ці квіти обернуться у соковиті плоди.
Квітень багатий на свята. першого квітня – День сміху, день, коли люди жартують один над одним і при цьому не ображаються. Ще першого квітня – Міжнародний день птахів. Цього дня нам нагадують про те, що птахи потребують нашого захисту і допомоги. А чи пам'ятаєте ви, чим корисні птахи? дванадцятого квітня – Всесвітній день авіації і космонавтики. Цього дня багато років тому вперше людина полетіла в космос на космічній ракеті. У квітні визначають велике церковне свято – Великдень. До цього дня господині печуть паски, розписують і розкрашують яйця. двадцять другого квітня відзначається Міжнародний день Землі. Цього дня проводять заходи, присвячені охороні і збереженні природи та екології нашої планети. Ось такий цей місяць квітень. На сьогодні все. До побачення!